Оце серйозна тачка. Lincoln M K X вісімнадцятого року. Під капотом в нього три і сім бензиновий двигун. Ось такий в нього серйозний елегантний силует. Давайте глянемо, що у нас тут в салоні. А в салоні у нас тут вентиляція сидінь, підігрів сидінь, ну, звичайно, пам'ять. Ось така у нас приборна панель, консоль. Що мені саме найбільше подобається, це ця шикарна панорама. Вона розділена ось так на дві зони, щоб не тільки вам жарило, а й жарило людям на задньому ряду. До речі, що про задній ряд. Ось такий комфортний, шикарний задній ряд. Чесно, я б тут сидів би собі, відпочивав. Думаю, без квартири обійшовся б. <laughs> Так. Дійсно класний і комфортний, саме головне, автомобіль. Ось так вас будуть дивитися позаду. З шикарною назвою і з шикарною моделлю. Маємо ось такі от диски. Гарні всі. В цілому автомобіль от просто для такого, знаєте, люксового комфорту. Я б собі навіть такий вибрав. Якщо вам також сподобався цей автомобіль, шукайте його у нас на сайті AutoStar або на бульварі Миколи Міхновського, двадцять три, чи в зручному застосунку «Автоклаб триста шістдесят п'ять». Він вас чекає.